На базі шосткинського заводу «Імпульс», який входить до складу державного концерну «Укроборонпром», відкрили лінію для серійного виготовлення боєприпасів для автоматичних гранатометів. Розробило боєприпас спеціальне конструкторське бюро «Вектор В». За словами директора заводу Віталія Кайнара, боєприпас ВОГ-17В узятий на озброєння у 2019 році, а у 2021 завод підготував лінію для серійного виробництва. Зараз виготовляють та тестують пробну партію. До кінця року мають підписати контракт з «Укроборонпромом» на виготовлення 600 тисяч одиниць на рік. За перші 3 роки мають виготовити їх 1,5 мільйони.
Це цех з виготовлення деталей, складових гранатометного пострілу. Всього таких 36. Ірина Благуш працює тут 2 роки. Зараз на верстаті з числовим програмним управлінням виточує втулки піростопора.
Интересно вытачивать детали разные и измерять их.
А цей верстат виготовляє пружинки для зарядів.
Это вироб ВМГ для пружинка для заслонки. Станок может делать разные виды пружин. Разными уклонами, отгибами, перегибами.
Директор заводу говорить, що пружина використовується в механізмі самоліквідатора.
Там тонкости работы пружины очень высокие, требования очень высокие. Чуть-чуть не докалили, чуть-чуть перегнули, работа взрывателя не работает.
Самоліквідатор спрацьовує за 27 секунд після виліту гранати зі ствола, тобто холостих пострілів не буває. Граната вибухне в будь-якому разі, говорить керівник підприємства, і це відрізняє її від існуючих радянських модифікацій.
В состав этого изделия входит 5 капсулей-воспламенителей. Вот это капсуль-воспламенитель, который вышибной заряд поджигает порох, и граната летит. При выходе со ствола заводится от центробежного вращения, заводится взрыватель, заводится самоликвидатор, ударопрепятствия, работает вся граната.
Над технологією виготовлення боєприпасу та навчанням працівників працюють з 2019 року, говорить інженер цеху Олександр Денисенко.
Працюємо ми около 2 років, і з самого початку ми вже почали розробляти програми для виготовлення самих боєприпасів.
В цьому цеху роблять металеву частину для такого пострілу ВОГ-17В для автоматичного станкового гранатомету АГС-17 «Полум'я».
На заводі працює близько 2,5 тисяч людей, з них 80% – це жінки. У цьому цеху вони споряджують вибухівкою капсулі для зарядів.
Детонаторов и других средств фиксирования и запальных цепей.
За словами начальника управління державного концерну «Укроборонпром» Андрія Артюшенка, виробництв, подібних Шосткинському заводу, в Україні не існує. У світі таких 10.
Рецептуру для этого боеприпаса мы отрабатывали почти полтора года. Рецептуру для первосвечей и первосоставов ракет класса воздух-воздух мы отрабатывали почти 3 года. Это кропотливый, тончайший труд, который требует огромной трудоемкости, огромного опыта и знаний, а самое главное – кадров. Нет нигде в Украине специалистов того уровня, который находится здесь, на Сумщине.
На завершення журналістам показали, як випробовують спрацювання самоліквідатора гранати.